Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Е, в минулому році я вже викладала рецепти е, своїх салатів. Ну і продублюю, тому що багато новеньких, не всі завжди заходять е, у минулі відео. А рецепт достойний. І раджу і вам приготувати такий салат. Салат баклажани смачно та швидко. Що нам для цього потрібно? Це заготовка на зиму. Насправді дуже смачний салат і е, швидко готується. Що потрібно? Потрібно півтора кілограма синеньких. У мене тут різні, є білі, є довгі такі, фіолетові, ну, тобто різні сорти. Вибираємо синенькі, середні, півтора кілограма. Миємо, шкірочку не треба обрізати. Ну, хто хоче, може обрізати, ну, я не обрізаю, і так виходить дуже смачно. Миємо, чистимо плодоніжки і нарізаємо отакими кружечками. Можна більш товстіші робити. Я роблю більш тонкі, десь по сантиметру, тому що я люблю, коли вони трошки розтушуються, розшліхтюються такі. Ну ось, півтора кілограма баклажанів. Миємо, очищаємо від плодоніжок, ріжемо кільцями і пересипаємо сіллю. І залишаємо на годину. Потім, після години часу, ми їх ретельно промиваємо у водички і стіджуємо на друшляк. Далі готуємо сім великих перчин. Ну, десь отакі. От. Якщо у вас менші, тобто додаємо там десять, одинадцять, дванадцять, в залежності від того, якого розміру перчини. Ну, перчини повинні бути десь грам сто, десь отак. Грам сто, сто двадцять, сто п'ятдесят. Отакі перчини. Якщо у вас менші, то додаємо. Тобто у нас повинно бути перцю десь грам сімсот-вісімсот. Отак. Потім готуємо півтора кілограма томатів. Томати можуть бути різні, це не принципово, головне, щоб вони були смачні. Півтора кілограмів томатів. Також перемиваємо, перечищаємо, от, якщо потрібно.
І е, також нам потрібен часник. Е, десь е, це буде десь двісті грамовий стакан зубчиків. Хто не дуже полюбляє гостре і часникове, то можна пів двістиграмового стакана зубців часника. Нам часничок подобається, тому у нас буде двістиграмовий стакан зубців часника. І дві гіркі перчинки. Хто полюбляє гостріше, може додати собі гіркого перця. Цей перець у нас дуже гіркий, пекучий. Ми не дуже гостре їмо, тому тільки дві невеличкі гіркі перчинки. Що ми далі робимо? Підготували наші баклажани, посолили, вони стоять собі і віддають зайвий сік і гіркоту свою, вимиється все з водичкою, відсідеться і будуть готові баклажани. Перець, часник, гіркий перець і томати перепускаємо через м'ясорубку. Перепускаємо через м'ясорубку, і у нас вийде таке томатно-перцеве пюре. Виливаємо його у каструлю, туди ж уже промиті відсіжені баклажани, кладемо на плиту і доводимо до кипіння. Знижуємо вогонь чи там температуру плити десь на середній. І на середньому вогні не забуваємо поглядати, помішувати. Так кип'ятимо пів години. Туди додаємо три отаких здорових столових ложки цукру, одну столову ложку, отаку повну, солі, двісті грам олії. Це ми кладемо зразу в пюре, я забула просто сказати. Одразу, коли ми зробили пюре, все склали в каструлю, баклажани, наше оце пюре томатно-перцеве, ми туди додаємо три столові ложки цукру, одну столову ложку солі і двісті грамів олії. І кип'ятимо все разом на середньому вогні півгодини. Коли пройде півгодини, ми додаємо п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. І ще п'ять хвилин воно кипить, вся наша маса із оцтом.
Потім ми розкладаємо в підготовлені баночки, кому які подобаються. Я закручую півлітрові баночки. Закручуємо, закутуємо і все, наш салат готовий. Салат виходить дуже-дуже смачний, дуже просто і швидко готується. Тож, готуємо! Всім смачного! Все наше, ми виростили його і потрібно переробити наші продукти, щоб зимою ми мали чим смакувати. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю смачних заготовок, гарних врожаїв, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Не забувайте ставити мені вподобайки, коментуйте. Завжди чекаю на ваші коментарі. Може, хтось в коментарях поділиться своїми рецептами, і нам буде цікаво спробувати якісь нові рецепти. Всім всього самого найкращого. А, забула сказати, з цієї порції виходить шість півлітрових баночок салата. Ще раз всім дякую. До побачення, друзі! До нових зустрічей!